Вітаю, друзі! Багатостраждальна Бородянка, яка стоїть в першій лаві багатостраждальних українських міст, яка в перші дні вже отримала страшні удари, нарешті повернула свого загальнообраного селищного голову Олександра Сахарука. Насправді, це останній вагон для Бородянки. Справа в тому, що ці 1,5 роки після визволення, ну трошки більше як рік від визволення, Бородянка втратила свій час, втратила свої можливості. Знаєте, коли Бородянка була на слуху у всіх, Бородянку було дуже легко запрошувати донорів, з ними було легко говорити. Але так, як справлялися з цими завданнями в Ірпені і в Бучі, в Бородянці ніхто цим не займався. Тому що з донором треба вміти працювати і працювати мудро, професійно і відповідально. Люди, які захопили перед окупацією владу в Бородянці, витиснувши з посади Олександра Сахарука, не мають кваліфікації для роботи з донорами. Серйозної кваліфікації вони не мають. Як не крути. Тому Бородянка залишилася в тіні, і зараз із визволенням, ну, осіннє визволення Харківщини, а зараз буде визволення Правобережжя, і, по суті, Бородянка зникає із обрію донорського. Якщо зараз з поверненням Олександра Сахарука депутати Ради територіальної громади не сконсолідуються довкола нього, бо перше, що дає загальнообраний міський голова, він має, ну, скажімо так, право підпису. З виконуючим обов'язки жоден інвестор не захоче працювати, як би його не силували, не тягли за вуха. Навіть донорам не дуже цікаво, тому що виконуючий обов'язки завжди викликає якесь, ну, недовіру. Найбільша недовіра полягає в тому, що з приходом легітимної влади можуть мінятися всі правила гри. Тому в Бородянці зараз дуже важливо консолідуватися довкола Сахарука, депутатському корпусу і спробувати нормально зіграти із донорами, нормально спрацювати із центральною владою, адже в Бородянки є досить амбітний проект від Кабміну на відновлення, і сума не вражаюча, чесно кажучи, я так аналізував, що таке 1 мільярд 600. Це, звичайно, на слух це велика сума. Але коли починаєш розбирати, що кілька коштує, мені здається, що вистачить тільки на побудову магістральних водогонів. Навіть на очисні споруди, напевно, не вистачить. Може, хіба на такі дуже дешеві. Тому зараз дуже важливо знайти такий баланс інтересів, щоб до кінця каденції Рада разом із селищним головою змогла наздогнати втрачене. Якщо не наздоженуть, ну що ж, зараз ми живемо в дуже конкурентному світі, і робота зі створення робочих місць, вона навіть під час війни потребує дуже високої кваліфікації. Чи прийдуть в Бородянку інвестори, чи працюватимуть європейські донори, а їм же ж треба щось показувати. Оце одне із складних, але вирішуваних завдань. Просто після всіх трагедій, які пережила Бородянка, дуже хочеться, щоб вона ожила і мала дуже добрий шанс. Я пригадую, як, по суті, через пару місяців після визволення політолог Микола Давидюк придумав схему, як залучити авторитетне міжнародне архітектурне бюро для розробки генплану і ідеї відбудови Бородянки. Знаєте, там, де приходять міжнародні архітектори, туди приходить інвестор, туди приходить і життя. І треба розуміти, що без культурного життя, без інфраструктури культури, інфраструктури освіти, жодного шансу стати сучасним містом, а я сподіваюся, що найближчим часом Бородянка стане містом. Наскільки я розумію, вже перші щаблі на цьому шляху подолані. Це якось дивно звучить місто героїв, селище Бородянка. Ну, якось все-таки Буча, яка стала не просто першим містом в незалежній Україні, а ще й стала райцентром, по суті, всі шанси в Бородянки відібрала і стати райцентром, ну, але тепер треба все наздоганяти. Я думаю, що приклад якраз ірпінського самоврядування і бучанського самоврядування, ну, зрозуміло, що це набагато багатші міста з більшими можливостями, ніж Бородянка. Але в Бородянки є своїх кілька козирів, які можуть зробити Бородянку дуже цікавим індустріальним центром, з дуже цікавим індустріальним парком, адже там є все для того, щоб стати, ну, успішним містом. Аеродром, залізниця, автобан в бік Європи. Чому не стати зоряним містом, суперуспішним і ще й витягнути з Києва якийсь із університетів, аби якийсь із київських університетів побудував в Бородянці кампус. Я свого часу подібним проєктом займався. І ми були дуже близькі до рішення. Єдине, що містечкові жлоби хотіли дуже багато грошей. Вони не розуміли свого щастя, що таке кампус, що це за життя, скільки людей, ну, яка б демографія змінилася в місті і тому подібне. Тому хочеться побажати мудрості бородянській владі. Не жеріть далі Сахарука, бо будь-які виконуючі обов'язки селищного голови, а можливо міського згодом голови, не забезпечить вам тих можливостей, які забезпечить реальний обраний людьми селищний голова, тим більше, що без дієвої міськради навряд чи можливий розвиток, навіть якби Сахарук був генієм адміністрування. Тому ті півтора роки, уявних півтора роки до місцевих виборів, бородянські депутати разом із головою Сахаруком можуть пройти успішно і подарувати бородянцям не лише статус міста, але і прекрасний план розвитку Бородянки.
Віримо в перемогу, підтримуємо Збройні Сили. Слава Україні!